Христос посеред нас, дорогі браті і сестри, дорогі друзі. В сьогоднішньому відео хотів би з вами поділитися деякими роздумами щодо прийняття нового григоріанського календаря. Про цю подію ми дізналися нещодавно на днях. Глава і отець Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав оголосив, що після синоду єпископів нашої церкви було, верніше на синоді нашої церкви було прийнято рішення про перехід на новий стиль, на григоріанський календар з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Хотів би заспокоїти страхи деяких людей, особливо людей старшого віку, що як ми відтепер будемо святкувати. Будемо святкувати правильно, згідно правильного календаря. І тому абсолютно не маємо чого боятися, тому що це тільки позитивна зміна, яка поставить святкування свят на правильні місця, тобто на ті числа, в яких вони мають бути у правильному григоріанському календарі, тому що календар, яким ми користувалися дотепер, він є неточний, неправильний, недосконалий. І тому ми святкували свята у неправильні дати, тобто ми святкували всі свята, відстаючи від нормального звичайного календаря, тобто григоріанського, чи як дехто його називає новоюліанський календар. Ми святкували в неправильні дати, тобто ми святкували з запізненням. Зокрема, для прикладу, візьмемо Новий рік. Ми святкували Новий рік на тринадцять днів пізніше, тобто ми святкували Новий рік чотирнадцятого січня. Тепер все стане на свої місця. Отже, Новий рік буде святкуватися першого січня і буде свято у цій даті найменування нашого Спасителя, свято Василія Великого, буде першого січня. Це вже перший позитив, який несе новий календар. Тому що згідно цього календаря Різдво Христове ми будемо святкувати згідно з всім цивілізованим світом двадцять п'ятого грудня. Тобто тепер відпадає потреба церкві надавати диспензу, тобто звільнення від посту першого січня, тому що перше січня вже буде поза постом. І це така, так само є позитивна зміна, тому що спочатку ми будемо святкувати Різдво Христове, а опісля вже початок світського Нового року. Що змінюється, що не змінюється з прийняттям цього нового календаря? Отже, змінюється святкування всіх нерухомих свят. Залишається незмінною Пасхалія, тобто святкування Пасхи, Воскресіння Христового.
Ми будемо Пасху святкувати згідно тої традиції, з якою ми святкували дотепер. Отже, Пасхалія залишається незмінною, тобто свято Пасхи і всі ті свята, які йдуть, відштовхуючись від свята Воскресіння Христового, тобто свято Вознесіння, зіслання Святого Духа і наступні всі е, змінні свята. Тобто вони будуть святкуватися згідно тої традиції, яку церква має, мала дотепер. Змінюється святкування всіх нерухомих свят. Як це буде відбуватися? Отже, ми будемо жити за юліанським календарем до кінця серпня. Тобто останнє свято, яке ми будемо вшановувати за юліанським календарем цього року, буде свято Успіння Пресвятої Богородиці двадцять восьмого серпня. Опісля, коли наступить перше вересня, ми перейдемо згідно святкування на новий календар, переступимо на чотирнадцяте вересня. Тобто першого вересня є початок церковного року, який ми за юліанським календарем святкували чотирнадцятого вересня. Тепер ми будемо святкувати початок церковного року, тобто начало індикта, як називає його церква, таким терміном, будемо святкувати на правильному місці, тобто першого вересня. І вже відштовхуючись від першого вересня, ми будемо всі подальші свята святкувати згідно юліанського, згідно григоріанського, перепрошую, календаря. Тобто перше свято, яке ми будемо вшановувати згідно нового стилю, буде свято Різдва Пресвятої Богородиці, яке ми за юліанським календарем святкували двадцять першого вересня, тепер ми будемо його вшановувати восьмого вересня. І подальші свята. Воздвиження Чесного Животворящого Хреста буде чотирнадцятого вересня, Покрови Пресвятої Богородиці буде першого жовтня, і подальші свята всі будуть святкуватися на тринадцять днів раніше. Тобто буде вшановуватися свято те чи інше згідно тої самої традиції, та сама богослужба буде, нічого не змінюється, тільки змінюється святкування в інше число, буде переносити святкування на інше число, тобто на тринадцять днів раніше. От і всі зміни. І тому хочу заспокоїти особливо людей старшого віку, що як це буде? Чи буде все святкуватися згідно нового цього правильного григоріанського календаря? І це не є якась відхід від традиції, зрада віри чи щось подібне. Як я вже казав в минулому відео, що дійсно багато було таких запитань, а що тоді ми будемо робити в той день, коли ми вшановували те чи інше свято, зокрема двадцять першого вересня, чи якесь інше число, в якому було свято. Це буде звичайний день, тому що ми просто переміщуємо святкування свят на інше число згідно нового правильного григоріанського календаря. От і всі зміни. І тому ми цього абсолютно не маємо боятися. Але маємо дійсно духовно радіти з того, що нарешті церква зробила цей крок у виправленні тої помилки, яка була присутня дуже довго в нашій церковній традиції, святкування за юліанським календарем. І тим більше позитивів в тому, що ми в цьому кроці, змінюючи святкування за новим календарем, новим стилем, ми відриваємося від руського міра, від того, що ми не будемо святкувати свята згідно традиції, яку має Російська православна церква і весь руський мір, в який нас хотіли і хочуть дотепер затягнути через цю війну, через цю агресію. Тобто ми виходимо з орбіти руського міра, ми відриваємося і духовно у святкуванні свят від всього російського. І це так само є дуже великий позитив. І тому нехай Господь поблагословить, щоб дійсно це рішення, яке прийняв Синод Української греко-католицької церкви, було найшвидше втілене у життя кожної парафіальної спільноти, з надією так само, що і Православна церква України узгодить так само перехід на новий стиль, і ми всі разом з нашими православними братами і сестрами будемо святкувати всі свята синхронно в один день. І в цьому є дуже великий позитив і велика духовна радість. Амінь. Христос рождається.